Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами продовжуємо далі подорожувати містом цифр. А до якої наступної цифри ми з вами завітаємо, нам допоможе пальчикова гімнастика. Тому повторюйте за мною.
Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий, з нього ми почнемо лік. Вказівний – то палець другий, він всім вказувати звик. Ну а третій довший всіх, він середній серед них. А четвертий підмізинний, чим він від усіх відмінний. П'ятий пальчик довго спав, тож мізинчиком він став. Всі ми пальчики назвали, до п'яти порахували.
Ну що, здогадались, з якою цифрою ми сьогодні будемо знайомитися? Правильно, це цифра 5. Чий то хвостик нос терчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців, є 5 пальців на руці, на нозі також їх 5, цифру 5 запам'ятай. А тепер, малята, сідайте зручненько та послухайте казочку про цифру 5. Знаєте, з ким дружить цифра 5? Вона подружка 5 пальців людини на правій та на лівій руці, а також на ногах, на лівій нозі 5 пальців та на правій 5 пальців. А взимку п'ятірка в'яже рукавички для своїх подружок, щоб тепло і затишно було кожному пальчику взимку. Ось така дружелюбна наша цифра 5. А зараз нам вже час поговорити про склад числа 5. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких є 5. 1, 2, 3, 4, 5. А з чого складається число 5, нам допоможе совуня, тому слухайте перше завдання від неї. Сів на квіточку один метелик, прилетіло ще 4. Полічимо швидко всіх цих метеликів прутких. Давайте порахуємо разом. Був спочатку один метелик, потім прилетіло ще 4. Скільки усього метеликів на галявині? Правильно, 5. Отже, можемо записати, що число 5 складається з 1 і 4. Слухайте наступне завдання. Два м'ячика у Саші, три у Наташі. Ви м'ячики всі ці, скоріш рахуйте всі.
Молодці! Усього м'ячиків 5. Отже, можемо записати, що число 5 складається з 2 і 3. Слухайте наступне завдання. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Правильно, усього жабок 5. Отже, можемо записати, що число 5 складається з 3 і 2. І останнє завдання від нашої совуні. Бігло до річечки четверо качат, разом з ними і одна мама. Дуже захотілось їм пить, скільки разом ви скажіть. Молодці, 5. Отже, можна записати, що число 5 складається з 4 і 1. Розгляньте ще раз уважно будиночок та запам'ятайте, з яких цифр складається число 5. Діти, з якою цифрою ми сьогодні з вами знайомились? Правильно, з цифрою 5. Розгляньте її уважно та надрукуйте вдома на аркуші паперу. До зустрічі на наступному занятті!